Подібні трикутники. Що це таке? Два трикутники називаються подібними, якщо у них відповідні кути рівні і сторони пропорційні. Що це значить? Тобто, якщо кут А дорівнює куту А1, кут Б <clears throat> куту Б1 і кут С куту С1. Тобто трикутник АБЦ подібний такий значок у нас трикутнику А1, Б1, С1. Якщо ж вони подібні, можемо складати пропорційність сторін. Тобто сторона АБ відноситься до сторони А1, Б1, так само як сторона БЦ до B1, С1, і так само як сторона АС до А1, С1. Де це використовується на практиці? Нехай у нас відомо сторона АБ 6 см, сторона А1, Б1 9 см. Далі B1, С1 12 і АС, наприклад, 8. Як знайти відповідні сторони А1, С1 і БЦ? Для цього достатньо скласти пропорцію. Сторона АБ відноситься до А1, Б1, так само як АС до А1, С1. Підставляємо наші величини, тобто 6 до 9, так само як 8 до А1, С1. І звідси виражаємо А1, С1 за властивістю пропорції. Тобто 9 помножити на 8 і поділити на 6. Скорочуємо. Тут 2, тут 3 і 8 також скорочуємо. 3 множимо на 4 – 12 см. Сторону А1, С1 знайшли. І навпаки, наприклад, АБ до А1, Б1, так само як БЦ до Б1, С1. 6 до 9, БЦ до 12. Виражаємо звідси БЦ. 6 помножити на 12 і поділити на 9. Скорочуємо тут 4, тут 3, 2, 1. Тобто 2 на 4 – 8 см.